Ширше ротики відкриваємо. Будь ласка, А взяли яблучко. Х. Відкриваємо. Ширше, ширше ротик. Угу. Дихання не вистачило, це ще те, що ми не вміємо. Будь ласка, приготувалися. Ширше ротики відкриваємо. Ма. Прошу. Дякую. Зараз Діана одна, будь ласка, зробіть. Найбільш правильне звучання, воно ще поки що гуляє, але це найбільш правильне звучання. Женя, зроби, будь ласка. Відкрита гортань, чути, що голос працює. Дякую, скоромовку, будь ласка. Ставайте в коло. Жаба? Давайте жабу.
Забажала жабка у жбанку на базар везти сметанку. Їжакам і жукам у банки наливає жабка сметанки, а коли розпродасть цілий жбанчик, на зелений заробить жупанчик.
Молодці, далі. Ширше коло зробіть, будь ласка.
В порту матрас стоял баркас, матрос принес на борт матрас. В порту матрас, матрас, матроса порвали в драке альбатросы.
Далі.
В четверг 4 числа в 4 с четвертью часа четыре черненьких чумазеньких чертенка чертили черными чернилами чертеж чрезвычайно чисто.
Будь ласка, пошепки цю скоромовку. Не забудьте про дихання всередині підхватити. Дякую. Прошу.
В четверг 4 числа в 4 с четвертью часа четыре черненьких чумазеньких чертенка чертили черными чернилами чертеж чрезвычайно чисто.
Дякую. Далі.
Чемна чапелька чистуха, чарівлива чипоруха,
Чорнокрилих чорногузів у гості чекала.
Червоною черешнею чаєм частувала.
Чорнокрилі час від часу в чаплі чаювали.
Чолістончиком чечіткою чаплю чарували.
Кавалери королеви.
Королеви кавалерія.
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 Далі.
А зараз.